Вітаю, друзі! Ми, бійці підрозділу «Аертан», висловлюємо щиру вдячність Світовому конгресу українців та ініціативі Unite with Ukraine за даний нам ресурс, а саме дрони, які ми активно використовуємо на напрямку, на якому ми зараз працюємо. Хочу повідомити вас, що завдяки даних дронів ворог несе болючі і кожнодневні втрати своїй логістиці та особовому складі, а саме вантажний транспорт, який підвозить боєприпаси, баги, мотоцикли, за допомогою яких вони доставляють свій особовий склад на вогневі позиції. Також у ворога почалися проблеми з артилерією. Після вдалих влучань вони вимушені міняти свої позиції і ще раз далі і далі відступати від кордонів України. В середньому за даний час, що ми працюємо, це від 5 до 10 кілометрів, їхня артилерія відсунулась далі. Також хочу вас повідомити, що кілька днів назад ворог прийняв рішення про штурм наших позицій приблизно 14 одиницями техніки, з 12 з яких були вражені, також в тому числі завдяки даних дронів. Причому на наступний день також було підбито ще одна БМП на замаскованій позиції.
Ми закликаємо усіх українців світу, друзів України, долучитися до нового збору Світового конгресу українців Birds of Freedom, Птахи Свободи. Ми переконані, що разом, об'єднавшись, ми доб'ємося своїх цілей і виженемо ворога з нашої землі, з нашої неньки України.
Слава Україні!
Героям слава!